Раніше дорівнювали, тепер дорівнює.
Я пам'ятаю такий період, коли завдання податкової і завдання Міністерства фінансів, тобто бюджет державний і завдання МДПІ, дорівнювали одне
Співпадали.
І виконувалося.
одному. І тоді ми якраз, як правильно сказав Андрій Іванович, ми бюджет виконували. А після того, як стали в нас розходження в доведених планових показниках Міністерством фінансів для району і для податкової, різні завдання, вони не дорівнюють, вони, як правило, менші.
Реально, скажімо так, під реальну базу
Ну і ця різниця провокує
Бо того, що податкові
оподаткування.
розрив той.
доводять по факту виконання їхніх показників за попередній період і дають невеликий темп росту.
Не невелике, відповідно до економіки.
От і маємо проблему.
5-10%.
Ой,
Такі
Росту
зрозуміло.
завдання ми ніколи не виконаємо, якщо не будуть завдання податкової і наші співпадати.
економіки району.
Як було добре, коли не було колись пенсійного фонду, коли не було податкової, коли не було державного казначейства.
Були тільки пенсіонери.
Як все було прекрасно і як функціонувало, як коліщата так крутилися гарно. А тепер...
Ну що, здаємося Росії?
Ні, не в тому, я не в тому, що кількість то чиновників то збільшується, а утримувати то кому їх треба? Ну, так ото ж звідтіля все й виходить.
Буде бюджет виконуватись, якщо голова адміністрації і голова районної ради буде починати день і кінчати день з тієї бумажки, яку Леся Іванівна дає кожний день на стіл кладе.
Бюджет. Кладе їм на стіл.
О! І буде бюджет виконуватися.
Правильно ви кажете. Правильно. Є запитання до Романа Миколайовича?
Іванович, можна одне слово?
Будь ласка.
Значить, все добре, що воно так відбувається, бюджет і податковий, і все. Але повірте, аналізуючи те, що мені кожен день не наклало, я його добре аналізував. Так же, Леся Іванівна, не давав вам спокою. І ми разом з головою адміністрації його добре аналізували. У нас була можливість в минулому році, я скажу таким словом, ну не гарним, але дотиснути і виконати заради виконання. Но ми цього не зробили. І не робили, і бізнес цього не відчув. Через ті комісії, через нажими, через податкову, через їздити перевіряти, ну, такими методами. Все. Але ми прийняли рішення, хай лучше той 2 мільйони 100 не доберемо, попросили з обласного, в області із державного бюджету субвенції, і таким ми чином позакривали всі зарплати і все. Але свідомо це зробили, це бізнес не відчув. Так, Роман Миколаївич? Так. Але в нас була, але такими методами не можна. Для чого? Що з того Марчука або з Демі, для чого такими методами займатися? Так що не завжди методи ці.
Зрозуміло. Нема запитань до... Сідайте, будь ласка. Пропозиція є одна. Отут от про заборгованість із сплати нарахованої єдиного.